І так, ми продовжуємо розмову про метаболізм амінокислот, і сьогодні ми поговоримо про побічний продукт розпаду амінокислот, яким являється амоніак. Розглянемо, як він утворюється, як транспортується і, врешті-решт, як знешкоджується. До речі, якщо ти раптово не знав, то в мене є телеграм-канал по біохімії, де я публікую всі схеми з відео і ще деякі цікаві матеріали. Давайте спочатку подивимось, де ми можемо взяти цей амоніак. По-перше, амоніак ми можемо отримати в результаті дезамінування глутаміну. Цей процес в основному відбувається в печінці під дією ферменту глутамін-дезаміназа, або ж цей фермент ще називають глутаміназою. В результаті у нас утворюється глутамат, який під дією глутамат дегідрогенази перетворюється в альфа-кетоглутарат та амоніак. Цей процес відбувається найактивніше в печінці та нирках. Тут важливо запам'ятати, що ось ця остання реакція не може відбуватись у м'язах, бо там немає даного ферменту. Ще амоніак може утворюватись як побічний продукт розпаду азотистих основ, але про це є окреме відео. Згадуємо про біогенні аміни по типу гістаміну та гамма-аміномасляної кислоти. Так ось, є ферменти моноаміноксидази, які відщеплюють амінну групу від цих сполук, і у нас утворюються просто альдегіди. Ці реакції найактивніше відбуваються в нейронах. В нашому товстому кишечнику живуть бактерії-симбіонти, які також постійно щось розкладають та синтезують. Так ось, вони також можуть утворювати амоніак як побічний продукт певних катаболічних реакцій. Потім цей амоніак всмоктується в ентероцити. Ніби з утворенням амоніаку ми розібрались. Тепер дивіться, в чому справа. Цей амоніак токсичний для всіх наших тканин, тому його не можна тримати у такому вільному вигляді. Спочатку нам його потрібно нейтралізувати і аж потім транспортувати до печінки. Бо якщо ми будемо транспортувати амоніак просто по крові, то це буде не дуже добре. Зараз ми утворимо так звану транспортну форму амоніаку. Для скорочення м'язів нам потрібна енергія. Ця енергія може видобуватись або з гліколізу, або з бета-окислення жирних кислот. Давайте уявімо, що ми беремо енергію з гліколізу. В результаті гліколізу у нас утворюється піруват. М'язи захоплюють із крові різні амінокислоти, які будуть далі використані для реакції трансамінування. Далі нам потрібен фермент трансаміназа. Під дією цього ферменту аміногрупа від амінокислоти тікає на піруват, який перетворюється в аланін, а наша амінокислота перетворюється на кетокислоту. Детальніше про реакції трансамінування дивіться в минулому відео.
Ось ми і утворили першу транспортну форму амоніаку – аланін. Далі цей аланін просто потрапляє в кров і прямує до печінки. В печінці є фермент під назвою аланін-амінотрансфераза. Цей фермент бере альфа-кетоглутарат та наш новоприбулий аланін. Відбувається реакція трансамінування, і у нас утворюється глутамат та піруват. Глутамат під дією ферменту глутамат-дегідрогенази скине свою аміногрупу та перетвориться знову в альфа-кетоглутарат, який може бути використаний знову для цієї ж самої реакції, або ж, наприклад, піде в цикл Кребса. А піруват піде по шляху глюконеогенезу, тобто він перетвориться в глюкозу. Глюкоза викидається в кров та захоплюється м'язами. І потім м'язи використають цю новоприбулу глюкозу як джерело енергії та окислять її до пірувату. Тепер давайте розберемо, як утворюється глутамін. Він також являється одною із форм транспорту амоніаку та використовується клітинами багатьох тканин, в тому числі і скелетними м'язами. Знову згадуємо про цикл трикарбонових кислот. Одним із проміжних продуктів у нас являється альфа-кетоглутарат. Альфа-кетоглутарат взаємодіє з певною амінокислотою, тобто відбувається реакція трансамінування. І в результаті у нас утворюється глутамат та певна кетокислота. В нашій клітині є певна кількість амоніаку, який утворився в результаті певних реакцій по типу дезамінування, розпаду азотистих основ, всяке може бути. Але в нас в клітині є амоніак. Нам цей амоніак потрібно винести з клітини. Тут у нас з'являється фермент глутамін-синтетаза. Під дією цього ферменту глутамат об'єднується з амоніаком. І в результаті у нас утворюється глутамін. Ну і для протікання цієї реакції нам потрібна енергія у вигляді А Т Ф. І ось тепер клітина позбавилась від амоніаку, а глутамін просто тікає в кров і прямує до печінки. А розпад глутаміну ми вже розібрали на початку відео. Є ще транспортна форма амоніаку у вигляді аспарагіну, однак це не так важливо. Якщо цікаво, то на сайті про це описано. А ми зараз переходимо, власне, до орнітинового циклу. Загальну схему ми розглянемо потім, а зараз поговоримо окремо про кожну реакцію. І так, спочатку у нас все відбувається в матриксі мітохондрії. Субстратами для першої реакції являються амоніак, вуглекислий газ та дві молекули А Т Ф. У нас є фермент карбамоїлфосфат-синтетаза першого типу. Запам'ятайте, що вона саме першого типу, це важливо. Цей фермент бере і все це з'єднує. І у нас в результаті утворюється карбамоїлфосфат. Ось дивіться, в нас було дві молекули А Т Ф, то по ідеї в результаті повинно утворитись дві молекули А Д Ф та два фосфатні залишки. Але у нас утворюється лише один фосфатний залишок, бо інший прикріпився до нашої молекули. Чому використовуються саме дві молекули А Т Ф? Тому що в процесі цієї реакції у нас утворюється проміжний продукт. Але це не так важливо, нам цікавий саме кінцевий результат.
В наступній реакції нам потрібна амінокислота орнітин. І такої амінокислоти ми ще раніше не бачили. Справа в тому, що ця амінокислота не входить в склад білків нашого організму. Як вже було сказано в минулому відео, в природі приблизно п'ятсот різних амінокислот, але в склад білків нашого організму входять лише двадцять. Ось, тому запам'ятайте, що орнітин – це амінокислота. Однак вона не входить в склад білків, вона просто плаває. У нас є фермент орнітин-карбамоїлтрансфераза, який просто бере і з'єднує між собою орнітин та карбамоїл. Ну і при цьому відщеплюється фосфатна група від карбамоїл-фосфату. І ось при відщепленні цієї фосфатної групи вивільняється енергія, яка і дозволяє цій реакції протікати. Якби цієї фосфатної групи не було, то тоді довелось би використовувати енергію у вигляді А Т Ф. Ну і продуктом цієї реакції у нас утворюється цитрулін. Цитрулін за допомогою спеціального білку-транспортера виходить з матриксу мітохондрії та потрапляє в цитоплазму. Всі подальші реакції будуть відбуватись саме тут. Наш цитрулін об'єднується з аспартатом. Зараз швиденько глянемо, як у нас утворюється аспартат в печінці. Проміжним продуктом циклу Кребса являється оксалоацетат. Ми пам'ятаємо, що у нас ще є глутамат. Глутамат в основному в печінці утворюється при дезамінуванні глутаміну, а глутамін приходить з інших тканин. Це згадали. Тут просто відбувається реакція трансамінування. Глутамат передає свою аміногрупу на оксалоацетат. Останній перетворюється в аспартат, а глутамат стає альфа-кетоглутаратом. Цю реакцію каталізує аспартат амінотрансфераза. Тобто глутамат, окрім окислювального дезамінування, може ще бути використаний у реакціях синтезу аспартату. Повертаємось до нашої основної реакції. У нас є фермент аргініносукцинат синтетаза. Цей фермент бере молекулу А Т Ф, відщеплює від неї два фосфатних залишка, які просто вивільняються, і в нас утворюється в результаті молекула А М Ф. Також виділяється вода, як побічний продукт реакції. І у нас утворюється аргініносукцинат. Ось це у нас схоже на сукцинат, а ось це на аргінін. Тому і така назва. Далі нам потрібен фермент аргініносукцинат, ліаза. Цей фермент просто відщеплює ось цю частину у вигляді фумарату, бо тут з'являються подвійні зв'язки. І в результаті у нас утворюється аргінін. І в останній реакції нам потрібен фермент аргіназа, який за допомогою води відщеплює ось цю частинку. І у нас утворюється, власне, сама молекула сечовини, а аргінін перетворюється в орнітин. І цей орнітин знову може бути використаний для синтезу цитруліну. Зараз ми бачимо загальну схему орнітинового циклу.
А тепер давайте прольємо світло на те, чому амоніак особливо токсичний для нервової системи, особливо для центральної нервової системи. Наш мозок складається з нейроглії та нейронів. Одним із видів клітин нейральної глії являються астроцити. В астроцитах є певна кількість глутамату, тому що ця речовина являється нейромедіатором. І якщо грубо сказати, то астроцити діляться з нейронами цією речовиною, якщо в цьому є потреба. Уявімо, що в нас в крові багато амоніаку. Цей амоніак завалюється в астроцити. В астроцитах є один цікавий фермент, який ми вже знаємо, і його назва – це глутамін-синтетаза. Цей фермент бере і об'єднує наш глутамат з амоніаком, і в результаті у нас утворюється ніхто інший, як глутамін. Ви можете подумати, що у нас зменшується кількість доступного глутамату, в результаті чого порушується функціонування нейронів, але тут справа не зовсім в цьому. Глутамін являється дуже осмотичною, так би мовити, речовиною, тобто вона дуже добре притягує воду. І ось чим більше в крові амоніаку, тим більше утворюється в астроцитах глутаміну. Чим більше глутаміну, тим більше води буде в астроцитах. Астроцити розбухають, а це призводить до набряку мозку. І це має наступні прояви – проблеми з пам'яттю, неясне мислення, коматозний стан, погіршення концентрації уваги, а в деяких супертяжких випадках порушується функція гематоенцефалічного бар'єру. Взагалом це працює ось так, і стосується це не лише мозку, а ще й інших органів. Тому ми бачимо, що знешкодження амоніаку являється життєво необхідним процесом. На цьому ми закінчуємо. Дякую за перегляд. Знову ж таки, я ціную те, що ти додивився аж до цього моменту. Підписуйся, я допоможу тобі пережити другий курс, адже це один із ключових етапів навчання в медичному.